Всіх вітаю! З вами на зв'язку духовний практик. І ви натрапили на моє відео, яке буде слугувати для вас таро-прогнозом на останній тиждень квітня місяця, а саме для представників знаку зодіаку Водолій. Тому, водолійчики, мої улюблені водолії, в якості протилежної реакції залиште під цим відео свої вподобайочки після повного перегляду коментарі, ну а також репости та поширення, тому що такі ваші дії допоможуть моєму ютубу розвиватись, цьому відео просуватись, його побачить більша кількість людей, і це допоможе і моєму ютубу, в принципі, і мені буде слугувати додаткова мотивація записувати для вас подібного формату відео і <laughs> викладати їх у відкритому доступі. Що це я забалакуюся? Ну, тим не менш, так? Проявляйте свою активність, я буду, відповідно, робити вчасно свою якісну роботу. Чи якісну свою роботу буду робити, да? Неважливо, але переходимо до прогнозу. І по новій традиції нове питання. Найбільший успіх в останньому тижні квітня місяця для водоліїв. В чому посміхнеться вам удача, водолії? Давайте дивитися. Найбільший успіх для водоліїв в останньому тижні квітня місяця 25-го року. Збиваємо колоду і починаємо розклад. Верховна жриця, велика таємниця і диявол, да? Якісь хитросплетення, які повпливають на водоліїв. І в цьому полягає удача. Давайте дивитися більш детально. Так, зараз. Водолії, водолії. Водолії, для вас, в принципі, квітень місяць доволі трансформаційний. Із таким от компонентом внутрішнього і зовнішнього колапсу. От як такий от катарсис. Тобто ви когось втратите, ви з кимось припините спілкування 100%, ви припините десь працювати, ви припините чимось займатися. Ну от такі моменти комунікації, сфери діяльності, роду занять, захоплень певних, вони відсіються. В чому полягає успіх і сама по собі удача? В тому, що спочатку вам може здатися, що це втрата, але по факту от думайте для себе, а що я втрачаю? Ну, втрачаю ідіотів в своєму оточенні, втрачаю тих, хто мене знецінюють в своєму оточенні, втрачаю кого? Притирочних якихось, які там щось мені розказують, як я що повинен робити, а я нічого нікому не повинен. Ну, тобто подумайте над тим, що, можливо, ці втрати, вони на щось намагаються звернути вашу увагу, щось вам прояснити.
І не втрати це, а більше здобутки самого себе або чогось для себе. От в цьому полягатиме успіх. Так, окей, давайте дивитися тоді, ну, по стандарту, да, наші базові питання. Перше — це заробіток, фінанси. Водолії і фінанси останній місяць квітня, які будуть фінансові збагачення, на яких фінансових ресурсах, джерелах ви будете існувати. Я можу сказати, що водолії великі молодці. Я пишаюся своїм знаком. Чому? Тому що водолії зможуть, по-перше, співпрацювати на вигідних для себе умовах, що доволі рідкісне явище в стосунках з водоліями, тому що водолії, вони такі, їм нічого не шкода, вони все віддають, і для них це все вообще, а, тобі надо, бери, будь ласка. Тобто, от вони такі прям великодушні і щедрі на прояв своєї допомоги, причому натомість вони нічого не очікують і нічого не просять. Ось так. А тут співвигідні умови, лідируюча позиція і декілька карт, які ще й вказують на накопичення фінансів. Тобто водолії зможуть зробити для себе подушку безпеки, відкласти щось, десь якось відокремити на майбутнє. Нехай буде, воно їсти не просить. От в якомусь такому режимі водолії будуть існувати. А в принципі, по самим заробіткам все доволі непогано. Тобто робота є, робочі процеси є, єдине, що більше зони терпіння потрібно. Тобто не очікувати якогось моментного результату, ось, а все ж таки витримати якусь паузу. Може бути певний період, це в принципі, мені здається, на квітень було, от подивіться по динаміці, що якісь процеси, вони не давали настільки очікуваних швидких результатів, як би того хотілося, і на те, ну, якби, полагалися певні очікування. Ось так. Окей, по фінансах все чудово. Я цьому радий. Давайте дивитися комунікація, оскільки там комунікації певні можуть бути ускладнення. Комунікація для водоліїв. Комунікація для водоліїв. Комунікація. Останній тиждень квітня. Ага.
Я не можу. Це так. <clears throat> Дивіться, в чому полягає соль ситуації. А полягає вона в наступному. Те, що ви припинили з кимось комунікувати, спілкуватися, факт. А при цьому у вас ніяк ваше ставлення, ваша поведінка до цих людей не змінюється. Чого не можна сказати про цих людей. Да? От ви знаєте, вони втратили привілегію спілкуватися з вами, тому вони вирішили спілкуватися про вас за вами, за вашою спиною. Ось. І їм буде чомусь здаватися, що це ви такий от відсторонений, холоднокровний, такий максимально, нібито не було ніякого спілкування, і ви один одного не знаєте. Вони будуть сприймати це так, нібито це ви, водолії, так робите. Що насправді не є таким, і це насправді, ну, їхнє виправдання того, що, ну, подивіться, я ж казав, що він якийсь ненормальний. Ось так. Отакий момент в комунікації із своїм колом оточення може бути. А в принципі, дуже трансформаційний. Певні стосунки, вони умовно навіть, можна сказати, ну як ви їх поховали для себе. Ну, тобто ці люди для вас мертві, не знаю, ніхто, ніщо, і звуть їх ніяк, і вони для вас не існують. От настільки глибока трансформація відбудеться. Чи вже відбулася? Відпишіть, до речі. А з усіма іншими все стабільно, нічого не змінюється. Тобто ви як продовжили бути в дружніх відносинах із позиції друга, так ви продовжуєте свою стежку гнути, свою лінію. Ось так, окей, давайте подивимося ще. Фінанси, подивилися, робота, стосунки. Давайте подивимося. Здоров'я, да? <laughs> Водолійчики. Ваше здоров'я – це все для вас. Ну, хто ж буде реалізовувати ваші скажені ідеї? <laughs> Як не ви самі, да? Водолії і їхнє здоров'я в квітні, останній тиждень квітня, здоров'я водоліїв. Давайте дивитися. Дуже покращені процеси. У водоліїв іде на покращення і внутрішні процеси організму, це і імунна система, і м'язова система, не знаю, там оці всі процеси, які зав'язані на тілесності, вони йдуть на покращення. І ментальний зв'язок вирівнюється.
А в чому полягає успіх? Давайте я подивлюсь секрет цього успіху для водоліїв. Ну, не зовсім, між іншим, емоційно все добре. Можуть бути якісь трабли, які прямо емоційно вибивають, але загальний саме фізичний стан, він дуже непоганий. А в чому полягає успіх цього всього? Знаєте, все геніальне просто. Більше часу для себе. От <laughs> ви нарешті маєте можливість таку от унікальну інвестувати в себе. І це не з позиції "я ненавиджу людей, я буду відлюдником", а з позиції того, що нарешті я можу інвестувати свої ресурси для себе, в себе, не розпиляючись на там всіх навколо, на людей, які навіть потім дякую не скажуть. Ось так. Тому по здоров'ю все йде тільки на покращення для водолійчиків. Це прям <laughs> молодці. Да. Ну, що сказати, для мене максимально цей прогноз є дуже класним. Ось так. А від себе я водоліям в будь-якому випадку бажаю відстоювати свої права, свої кордони, не давати на собі їздити. І от всі ці трансформаційні періоди очищення, звільнення від обставин, людей, ситуацій, які надалі не повинні на нас, і на мене, і на вас впливати, тому що я теж водолій. Ось. Приймати як є. І відпускати таким, яким воно є, не додаючи щось своє від себе. Це зайве, не треба. Окей, вже ти не актуальний для мене. Всього найкращого, дякую за участь в моєму житті і за черговий урок в моєму житті для мене. Ось. А всім іншим бажаю по заслугам мирного неба над головою. Все буде мир.